Не порушував.
Ну, дивіться, Прізвище, ім'я, по батькові можете своє назвати?
Вам здалося. Навіщо? Це моя персональна інформація, персональні дані. Навіщо вам? Давайте отак от. У вас У поліціянтів ви у зв'язку з перевіркою військово-облікових документів одразу починаєте користуватися планшетом.
Давай.
І ніхто жодного разу не запитав, хто вам дозволив обробку персональних даних.
Це не обробка персональних даних.
Це обробка.
Є спеціальна база, інформаційна база.
Ні, це вона не державна.
інформаційний портал Національної поліції.
Вона не державна, розумієте?
Як це вона не державна?
Ви, якщо ви використовуєте мої персональні дані, ви їх вже обробляєте. Я вам давав, от я вам можу сказати прізвище.
Ми перевіряємо. Ну, давайте перевіримо.
Навіщо перевіряти? Я вам не даю дозволу на обробку своїх персональних даних. Це моя власність. Інтелектуальна.
Ваша власність? Ви керуєте транспортним засобом?
Інтелектуальна. Так, звичайно. Ви мене не зможете притягнути до відповідальності. У вас немає підстав.
Чому? Дивіться, просто якщо далеко углубляться, і мені. Я зараз.
Ну ви ж самі знаєте.
Ми зараз, працівники поліції, стараємося з народом,
Ви, мабуть, там, ви знаєте, мені так здається, що ви ставки там в райвідділку поставили.
Я вас другий раз в житті бачу.
хто мене притягне до відповідальності та штрафує.
Я вас другий раз в житті Перший раз я вас спиняв там, розпомните, ви їхали, вас не працювала фара.
Так.
Проблема була, вирішили, поїхали, пред'явили.
Ну, звичайно.
В чому проблема зараз? Так само на вас не працювала права фара.
Так вона працює.
Хто працює?
Ну, Стопак працює.
Дивіться, ну зараз він працює. Я зрозумів, тут немає про що спілкуватися, Сергій.
Ну я теж так думаю, що.
Ми будемо, дивіться. Ви будете документи пред'являти?
Ні, звичайно.
Відмовляєтесь? Чому?
Ну це моє право. Ви зловживаєте, це моє право. Це мої персональні дані.
Зловживає?
Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
В якому сенсі?
Це моя інтелектуальна власність, розумієте?
Яка це інтелектуальна
Я сплачував кошти за отримання, наприклад, паспорта, або я витрачав час і також сплачував кошти за навчання на водійське посвідчення.
Я пам'ятаю.
А що ви?
Ну, ми теж.
А ви тут до чого? Зараз питання йде про мої документи, ви хочете їх побачити.
Ну, ви виділяєте себе як окрему особу, ми також платили за паспорт, платили за посвідчення.
Ну, це ваше питання. Якщо ви хочете, я не цікавлюсь вашими документами. Я хочу, якщо ви хочете
Сергій,
Ну, ви зараз хочете якось виокремити себе.
побачити, якщо ви хочете побачити моє водійське посвідчення, це ж ваша пропозиція, покажіть.
Та зараз не проблема, я вам зараз прямо і покажу.
Покажіть. Дивіться.
Право дорожнього руху
Ні, стривайте. Ви мені кажете, пред'явіть документи, це ж ваша пропозиція.
Да.
Я її прийняв, розглянув, обдумав. І у відповідь вам кажу, ну добре, я вам покажу.
Ви знаєте, що
250 гривень.
Що 250 гривень?
Ну, показати посвідчення. Я вам покажу, давайте 250 гривень.
Давайте я дам.
Давайте.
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 Мені пред'являйте документи.
Да, без питань.
Дивіться, можу зробити так, що безплатно їх зараз знайду.
Що?
Безплатно їх зараз виявлю документи. Ну, встановлю ваші.
Ні, ви даєте 250 гривень?
Не знаю.
Так ви кажете, я даю.
На карту можу перевести.
На карту. У вас є 250? Ви позичите вашому колезі 250 гривень. Добре, <laughs> достаємо карту.
Сергійович, ви не устроїте цей цирк.
Так. Так ви даєте чи не даєте?
Я думаю, цього не потрібно.
Так от що, ну якось ви психологічно нестійкі. Чи ви думали, чи ви думали, я задню здам?
А чого психологічно нестійкий? Та ні, при чому тут задню дати? Задню ніхто не дає, не ви, не ми. Ми з вами.
По суті, що? Якщо можете притягнути до відповідальності, будь ласка.
Дивіться, я не зацікавлений в тому, щоб притягувати до відповідальності.
У вас немає підстав.
Моя профілактика правопорушень, розумієте?
У вас все РОВД зацікавлене, щоб хоч хтось з мене притягнув до відповідальності.
У чому? Я не зацікавлений.
Але на сьогоднішній час ще ні в кого не вийшло.
Ну, дивіться.
За непред'яву документів є штраф.
Все? Що-що?
За непред'яву документів є штраф.
Ви вводите ви мене в оману.
Та якого обману, Сергій?
Якими діями?
Ви розмовляєте одними і тими самими словами, розумієте?
Ну, що значить не пред'явив? Ну, так, тому що ви вчиняєте одні й ті самі дії.
Одними і тими самими. Які одні й ті самі? Ми керуємося законом України про національну поліцію, правильно?
Ви вводите людей в оману. Ну, так оформляйте, давайте, а я викликаю поліцію.
Ну,
Так?
Так, поліція вже тут.
викличете ви поліцію.
Ви учасники справи, конфлікту, ви
Кого ви викличете? Наряд патрульної поліції один на весь.
слідчо-оперативну групу.
Ну, слідчо-оперативна група займається виключно кримінальними правопорушеннями.
М?
Зараз відбувається кримінальне правопорушення?
Так, добре, добре. Я затриманий?
Ні.
Ні. Гарного вам дня. Я пішов по справам.
Сергійович, давайте ми. Куди підете по справам?
Ну, куди це моя приватна особиста?
Давайте ви назвете своє прізвище, ім'я, по батькові, ми перевіримо, ви підете.
Ні.
Чому?
Ну це мої персональні дані. Мої, розумієте?
Персональні дані, але дивіться, є працівники поліції, які уповноважені ваші персональні дані перевіряти. У нас зараз в країні відбувається, є військовий стан, є багато осіб, які причетні до країни-агресора, які можуть перебувати незаконно, які можуть перебувати незаконно на території України,
Не, ні. Ні, ну. <laughs> Що я тут до чого?
Це ж ми хочемо
вчиняти якісь
А можуть
його знати.
будь-які злочин.
ті, які перебувають законно. Я вам достатньо приділив часу.
Ну, не знаю.
Давайте, давайте так, щоб я просто не йшов, бо буде незграбно.
Сергійович.
Ми бажаємо друг другу гарного дня.
Да, ми зараз перевіряємо і ми їжджаємо, і у вас буде гарний день, і в нас буде гарний день, і ми не будемо.
Ні, ви не перевіряєте. У мене вже гарний день.
І в мене гарний день.
Ви його зробили.
Це саме головне, що ми вам зробили.
Угу. Добре.
Відео, все буде чітко.
Добре.
Да, Сергійович,
Гарного вам дня.
прізвище ваше.
Так, ключі треба забрати.
Вікно закрийте, бо ще вкрадуть.
Кого?
Ну ми вас почекаємо, ви йдіть, ну нам.
Так тут поліція.
Що кажете?
Тут поліція, що тут можуть вкрадуть?
Ні, ви закривайте, ви знаєте, що буде адміністративна відповідальність?
За що?
За те, що не адміністративна, а розглядається, що особи, які не зачиняють вікна, цим самим провокують кримінальне правопорушення, що хтось може залізти. Зачиніть, будь ласка, вікна.
Вашу структуру, коли створювали, ваша діяльність називалась «Відчинені вікна».
Угу. Це я.
Ви постійно в патрулі.
Правильно, ми патрулюємо.
Ну, а називалась перша ваша операція або щось, пробійте в Вікіпедії, «Відчинені вікна».
Угу.
Ви постійно патрулюєте, ну, як воно працює, що у людей наче відчинені вікна. І інтервал між вашими патрулями, дивіться, інтервал між вашими патрулями, дивіться, інтервал між вашими патрулями по маршрутам, які ви патрулюєте в Києві, ну в Києві так було, там складав певний час, який не дозволяє злодіям проникнути у відкриті вікна помешкань.
Люди можуть довіряти. Просто тако ви зараз показуєте, просто ви показуєте зараз отим сам. Слухай, слухай. У нас один екіпаж. Хорошо. Угу. Угу. Угу.
Тому, розумієте, це не відповідальність. Це Так.
Да. Тільки, Сергійович, дивіться, оцим самим зараз оцими зйомками відео ви зараз покажете. Просто це наш наряд, те, що він не хоче усугубляти ситуацію. Ми ваші дані встановили, перевірили, в принципі, ви як адміністративна відповідальність не проверяємо.
Единственное, как вы можете усугубить ситуацию, выстрелом мне в спину.
Та ні, ми таке не займаємося. Спина